Мої вітання, дякую, що дивитесь. Я Tetiana Chekaieva і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що боронять моє місто, нашу країну, усіх нас. Сьогодні я вам розкажу про книги, які я читала в липні. Їх не дуже багато, як бачите, але крім цих ще є одна книга, яку я читала в електронному форматі. Зараз я вам розкажу, що це за тексти. Але для початку хочу нагадати про те, що є промокод Чекаєва, який дає 10% знижку у крамницях та на сайті Vivat. Діє на книги не тільки видавництва Vivat, а й будь-яких інших видавництв. І також я хочу подякувати, хто вже скористався цим промокодом, бо таким чином ви підтримуєте мій канал. Дякую вам щиро. Розпочну із прекрасної поетичної збірки, яку я читала у липні. Це Богдан-Ігор Антонич, наш український поет, і його прекрасна збірка поезії, яка зветься «Книга Лева». І це третя книга поезії, яка була видана за життя Богдана Ігоря Антонича. І в ній оспівана природа, в ній міфологія, в ній дуже багато світла і тепла, і мені взагалі дуже видалася вона весняною і тепер такою літньою. Тобто ось ці три збірки поезії, і це його перші три збірки, які він написав і які були оприлюднені, опубліковані, видані. І вони мені такі дуже якісь весняні, дуже літні, тому радію, що продовжують знайомитися з творчістю нашого цього українського поета. І книга ця була опублікована у 1930-х роках, тож і вам рекомендую, якщо любите поезію і хочете її прочитати зараз. Наступною показую вам книгу Майкла Каннінгема «Години». Дуже давно вже я її придбала, і так само дуже довго я не бралася її читати. Чомусь. Але мала на те в голові собі таку причину, що я не читала книги місіс Делловей Вірджинії Вулф, а тут якраз ітиметься про цю книгу. І я вирішила, що, мабуть, спершу треба прочитати ту книгу, а потім вже почати знайомство з цією книгою. Але я дуже помилялася. Я взяла читати «Години» – це книга американського письменника, який у 1999 році отримав Пулітцерівську премію якраз за цей текст. І вона така малюська, Але цей текст просто магічним чином заволодів моїм розумом. Це так цікаво написано, що я взагалі не відволікалась ні на що і не хотіла, і не мала такого бажання відкладати цю книгу, поки я її не прочитала повністю. І в цій книзі йдеться про трьох жінок із трьох різних міст, навіть різних країн, з різного часу, але усі вони об'єднані темою і книгою місіс Делловей. Головні героїні – це три жінки, це Вірджинія Вулф, яка має написати свій роман, це письменниця англійська і це Річмонд, це домогосподарка і повоєнний Лос-Анджелес, і її сімейні справи, її сімейна така ситуація і думки про чоловіка, про дитину, які в неї є, і, власне, ким вона є в тій сім'ї, і чи подобається їй робити все, що вона робить в цій сім'ї, і такі роздуми її про життя. І вона читає книгу місіс Делловей. І третя героїня – це редакторка, це сучасний Нью-Йорк, і вона пов'язана з романом місіс Делловей тим, що її так називають, бо вона чимось схожа на цю головну героїню. Цей текст дуже цікавий. Він про життя і смерть, він про роздуми, він про депресію, про смуток, про думки, про сім'ю. Але знову повторюся, що настільки він непозитивний у своїх деяких діях, ну, цей роман, тобто він порушує дуже складні теми, і ці героїні не є дуже щасливими в певних своїх життєвих ситуаціях. І попри це, цей текст якийсь дуже теплий, він якийсь світлий. От настільки майстерно Майкл Каннінгем це все описав. Мені дуже сподобалась ця книга і думаю, що вона увійде в топ цього року, у найкраще прочитане. Це художня книжка, і вона ось така невеличка, але вона дуже чудова, і я радію, що нарешті взялася її читати, і абсолютно точно її можна читати, навіть не прочитавши ще і сторінки роману місіс Делловей. А я його, до речі, вже купила і також дуже хочу прочитати. Вже та книга в мене також є вдома.
І ще одна книга, яку я цього місяця прочитала, в липні точніше, це ось цей грубасик, ось така товстезна книжка, це Робін Гобб і її «Мандри убивці». Це третя частина, це трилогія про провісників. І найперше дуже подякую ще раз Дар'ї з каналу Грампі Рідерка, яка мені дала почитати всі ці три книги. Дуже дякую, тому що я першу частину не могла знайти і, власне, не хотіла купувати другу і третю. Думаю, почекаю, коли знайду першу. І десь в коментарях якраз і написала Дар'ї, вона мені запропонувала почитати ці книги і радо поділилася. Мені дуже приємно і я дуже-дуже-дуже вдячна. І ця книга – це третя частина, і тому, звичайно, я не відкриватиму вам сюжету. Я не хочу вам давати якихось спойлерів, бо сама їх не люблю. Але я вам розкажу трішки про свої враження і розкажу, що це за книга. Це величезний є цикл у Робін Гобб, і це кілька взагалі таких трилогій, які складаються у такий величезний-величезний цикл книг. І це трилогія про провісників. Тут головний герой у першій частині. Це Фіц Чівелрі, це бастард, позашлюбна дитина з королівської родини, і його дідусь, король, залишає цю дитину біля себе в своєму королівстві, аби зробити з нього королівського вбивцю, тобто за дорученням короля, аби він виконував якісь накази ліквідувати когось, хто коїть якісь погані справи, і, власне, виконувати такі накази. Перша частина захоплює просто повністю. Я дуже довго взагалі обирала, яку книгу таку фентезійну почитати, розбиралася в тих всіх історіях, жанрах, читала, що мені більше, можливо, буде до вподоби. І цю трилогію обрала, тому що в ній йдеться про королівство, про якісь оці інтриги, про все, що відбувається там довкола, і мені дуже це було цікаво, тому що політика і щось таке довкола цього мені цікаво, і я не помилилася. Просто крім того, ще в першій частині, в принципі, відкривається все для нас, тобто світ, який тут є, світ ендерлінгів, і він класний, мені сподобалось. Тут цікаві будуть риси, які будуть в героїв цих книжок, це будуть певні здібності. І перша частина – це відкриття цього світу, це знайомство з усіма героями, і це цей хлопчик, головний герой, який живе разом зі слугами от в цьому палаці і розбирається, як там що де працює. І поряд з ним є люди, які його навчають цій справі, які йому треба навчитися. І відкриваються для нас от закулісся і оці всі інтриги королівства. Королівству загрожує небезпека, є пірати, які нападають, і потрібно захищати королівство від цих всіх піратів. І в самому королівстві є сини, які ворогують між собою, добро і зло, і все довкола цього сплетено. Мені дуже сподобалось, дуже захопило. Друга частина продовжила ці всі пригоди, події, дуже багато всього. І насправді, ну от реально мене дуже захопив той світ. І кожна з цих частин, вона наступна товстіша за попередню книгу. Тобто ось ця третя частина, вона найбільша, тут 924 сторінки, таким дрібнесеньким кеглем. І я її читала просто впродовж усього місяця. І якраз ось ця частина, вона мені була якоюсь уже не такою цікавою. Якось так все це затягнулось, я не буду відкривати, хто із героїв тут є, кого нема. І якраз це також вплинуло на моє сприйняття цього тексту, тому що вже звикаєш до тих персонажів, які є в першій частині, наприклад, чи в другій, а в третій вже там є, нема. <laughs> Тобто, і, власне, тут якось так вона така довга, затягнута історія, ніби щось відбувається, але от мандри – це мандри. І, тобто, відповідно, мандри є певна мета, де герой буде досягати її. Але воно мені якось так було довго, якось так я вже читала. І тут в якийсь момент, знову ж таки, якимось магічним чином, ніби авторка мені так ось, на, щоб ти вже не знудилась, раз з'являється якийсь персонаж, і я, о, ну привіт, привіт, скучила за тобою, скучила, ну давай розказуй, що ти в цій частині будеш робити. І, власне, далі якось так ніби знову починаю я з новим запалом чекати, захватом, що там далі відбуватиметься. Потім знову момент, коли буде ситуація із одними героями, і такий переломний момент, коли ми дізнаємося певну інформацію про старійшин. І в мене було повне неприйняття спочатку цього всього. Я так, ні, але ж це фентезі, це авторка написала, це такі фентезійні світи, знаєте, де може відбуватися що завгодно, а мені подавай просто королівство і оці всі їхні інтриги там при дворі і так далі. Але ні, це світ фентезі, тут, відповідно, може бути різноманітні події і істоти, персонажі і так далі. І знову я так вже потім далі добре, ну добре, <laughs> так то так. Читаю далі і ситуація, як потім це все склалося, і як авторка придумала, як далі це все розгортається. От в кінці вже от якраз книги я просто вже ось так читала, читала, не могла зупинитись просто вже до 3-ї години ранку. Дуже цікаво було просто саме це завершення і те, як авторка, в принципі, вигадала оце все в кінці, продумала, як це все відбуватиметься. І я так уже добре. Відбувся ефект прийняття того, що відбулося до того, я вже так змирилася, добре, хай буде так. Тому ось така в мене історія з трилогією про провісників. Словом, вже є інформація від видавництва КСД про те, що будуть далі видавати, там буде трилогія про живі кораблі. А, до речі, ще забула розказати про те, що ще один момент, який мені не сподобався тим, що трішки засмутив, тим, що в мене був такий улюбленець першої частини, один персонаж, і коли він тут з'являється, в нього в першій частині просто настільки була цікава мова, він там просто ще був на певній посаді в королівстві, можливо, тому він саме так там говорив, і він був настільки мені цікавим, настільки оригінальним, авторка так класно його прописала, ну і інших також, тобто, дуже класні книжки, справді. Я рідко таке читаю, і тут мені захотілося от фентезійні якісь світи. От на початку цього року я почала читати цю трилогію, якось поступово так читала ці книги. І це було дуже цікаво, така мандрівка, от зовсім інший світ і от занурення просто в цю всю історію. І в цій частині цей персонаж уже був звичайним, тобто крім того, що лишилась його назва і те, ким він от був, так, але все, він вже звичайно говорить якісь речення, я вже не бачила там от цієї сутності, цієї особливості саме мови і того, як цей персонаж говорив і як себе от поводив, порівняно з першою частиною. Можливо, це було тому, що там справді була посада в нього в королівстві, і вона скеровувала його бути саме таким. А тут він уже ніби був все вже поза тією посадою і зовсім інакша роль і так далі. І тому він вже, відповідно, не поводив себе так, як поводив там, але для мене був трішки смуток, тому що я от настільки полюбила, от настільки він був унікальним, настільки мені було цікаво, як він скаже, як він подіє, що він зробить. Ось, словом, книга класна, фентезійний світ прописаний класно, і я не надто розбираюсь в фентезійних світах, але ось прочитала і мені дуже сподобалось. Тож, такі ось книги в мене були у прочитаному липня. Ось ці дві і ще Книга Богдана Ігоря Антонича, прекрасна поезія. Я вам дякую за увагу, дякую, що дивитесь. Пишіть, чи читали щось із цього, чи яка книга вас вразила в липні, що класного не читали. Дякую вам за увагу. Слава Україні, кожному, хто робить, що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую. До зустрічі!